Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поділитися з вами е- інформацією про одну особливість осоту, про яку, можливо, не всі е- здогадуються, що вона існує. Справа в тому, що коли осот з'являється в наших з вами посівах, то ми е- боремося з ним, звичайно, тими е- гербіцидами, якими е- дозволено. Зокрема, най- найкраще з ним боротися це у посівах зернових культур, зокрема у посівах пшениці. Дехто не боровся вчасно і сподівається, що внесе десикант перед уборкою, і це, власне, спасе. Потім зробить обробіток ґрунту, рослини осоту будуть знищені, і на наступний рік висіять можна буде соняшник чи яку іншу культуру, і все буде гаразд. Але е, гаразд не буде. Зараз поясню чому. Вся річ у тому, що коренева система осоту виділяє спеціальні виділення, які пригнічують ріст і розвиток інших рослин. От я вирвав рослину, яка вже відійшла після внесення гербіциду, і коренева система, ви бачите, таке враження, що взагалі і не ушкоджена. Також вирвав рослини, які значною мірою гербіцид пригнітив, але все одно коренева система, подивіться, будь ласка, жива. Якщо ми її подивимося всередині, то можна буде побачити там некротичні плями всередині, але вони особливо не знижують життєздатність цієї рослини у наступні роки. В цьому році так, осот пригнітили гербіцидом, але коренева система, бачите, залишилася практично неушкодженою або мало ушкодженою. Зараз покажу посіви. Ось е, ділянка, де осоту не було. Бачите, е, осоту взагалі не було. У нас сильна посуха, тому продуктивний стеблостій зріджений в порівнянні з іншими роками вирощування. Але я хочу просто показати вам порівняння е, рослин, які росли з осотом і без. От як, е, який колос ми маємо, коли рослина росла без осоту. Такий колос має в середньому тридцять-сорок зернин. Ну і відповідно нормальна, як для цього року, густота продуктивного стеблостою. Дощ у нас випав тільки от е, позавчора, ну три дня назад, точніше, випав перший продуктивний дощ, коли вже майже поспіла е, пшениця. А тепер дивіться, е, який е, продуктивний стеблостій ми маємо в тій ділянці, де був пропуск оприскувача, і ми маємо куртину з осотом. Тобто тут дуже-дуже зріджений продуктивний стеблостій. І колос, от я взяв той колос там, де не було осота, а це Е, зверніть увагу, колос на тій ділянці, де був осот. Продуктивність такого колоса у три, у чотири навіть рази буде менша, ніж з цим колосом. І крім того, густота оцих от е, колосів на цій ділянці теж буде в три-чотири рази менша, ніж там. Відповідно, ми маємо у п'ять-шість разів меншу урожайність на цій ділянці поля. Але ви скажете, ну це ж там, де є осот, а там, де ми побороли його гербіцидами, все гаразд. Не все гаразд, показую. Ось уже поруч ділянка, де гербіцид попадав, де осот е, пригнічений, де він нежиттєздатний. Ось одна ділянка, ось вам покажу іншу ділянку теж. І зверніть увагу, що теж е, колос точно такий, як от теж в порівнянні із там, де осота не було, точно такий, як на тій ділянці, де осот гербіцидом не був придавлений. Бачите, теж немає ні густоти, ні маси зерна з колоса. І таке ж відбувається по всіх рослинах, чи в кукурудзі, чи в соняшнику, чи в ріпаку, та будь-де, де є куртини з осотом, незалежно від того, знищили ви осот в цьому році, чи не знищили. Навіть якщо ви, по... якщо ви його не знищили, то там проблема ще більша. Якщо ви його знищили, то теж проблему до кінця ви не вирішуєте. Через те, що коренева система осоту, як я сказав, має фітонцидні виділення, і вона пригнічує ріст і розвиток усіх інших рослин. І тому, друзі, коли на цій ділянці поля в наступному році попаде соняшник, соя чи там інша яка рослина, в цій ділянці, де ріс осот, навіть якщо ви його убрали гербіцидами, все одно у вас буде така прогалина, лисина, і там буде погано рости наступна культура. Якщо ви повністю знищите осот, то все одно рік, два, а то і три в тих місцях, в тих куртинах, де він був, матимете недобор врожайності. Тому, що б я рекомендував? Я б рекомендував не пригнічувати осот гербіцидами, а знищувати його повністю поєднанням як гербіцидних заходів, так і механічно, шляхом обробітку ґрунту до повного викорінення осоту з ваших полів. І після повного викорінення пройде рік, два, три, і тоді вже ви будете мати повноцінну врожайність на тих ділянках, де він колись ріс. Тому е, не застосовуйте таку стратегію, що знищити осот тільки в рік вирощування культури, а дбайте про майбутнє, розуміючи, що недобори будуть колосальні в тих місцях, де е, уже завівся цей осот. Не допускайте масового його поширення, знищуйте його на ранніх етапах і майте завжди гарний врожай і гарний настрій. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.